Тато чемпіон із дзюдо і самбо, тож Аріні Юневічус, 11-річній киянці, вибирати гурток не приходилося. Нині має зелений пояс і пояснює, танцями, наприклад, займатися і не хотіла, бо головне – уміяти постояти за себе.
Надо мной издеваются мальчики в школе, поэтому я защищаюсь.
А чого вони над тобою знущаються?
Они завидовали и считали меня постоянно слабой.
І що ти з ними зробила?
Но они, ну, например, начинают меня бить, но я начинаю защищаться. То есть я знаю блоки, как можно от этого
Тхеквондо змушує не лише швидко рухатися, але миттєво реагувати і думати. Для дівчат, пояснюють спеціалісти, цей олімпійський вид спорту особливо корисний.
Есть даже целый трактат доктора медицинских наук, который доказывает, что тхэквондо хорошо влияет на женскую систему и помогает и не только омолаживать организм, но и там при родовых ситуациях.
Команду Полтавщини представляють спортсмени із Полтави та Кременчука. Усього 76 тхеквондистів.
Наши воспитанники сейчас на достаточно хорошем уровне, подъем, но с учетом того, что вот первые такие крупные, крупномасштабные соревнования в Полтаве, ну, как бы, можно сказать, что хоть мы и показываем результаты, но как бы еще в стадии развития. Развиваемся, но результаты уже есть, результаты неплохие.
Ці змагання наймасштабніші за останні 10 років. До Полтави з'їхалися 700 спортсменів, 24 команди майже з усіх регіонів країни. Найскладніше змагатися, говорить Юрій Вдовицький, з харків'янами та киянами.
На всю Полтавскую область на данном этапе работает 8 тренеров, то в Харькове тренеров порядка где-то несколько десятков. Соответственно, и в Киеве то же самое.
У нас на сегодняшний момент 20 золотых медалей. Наш успех в едином коллективе, который у нас создан. У нас созданы очень хорошие условия для тренеров, при котором тренера хотят работать.
Київська «Спарта» – найбільш титулований і найбільший клуб з тхеквондо в Україні. Клубний чемпіон світу 2014. За результатами 2 днів змагань організатори вручили 300 грамот. Найбільше нагород дісталося саме київській «Спарті» – 26 перемог. Харківський клуб «Сомбрен» став другим – 10 золотих. Збірна Херсону з дев'ятьма медалями вищого гатунку посіла третю сходинку загальнокомандного заліку. Збірна Полтавщини у масштабних змаганнях з бойового мистецтва посіла четверте місце із шістьма золотими медалями.